Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". У нас вже три великих собачки є. Сьогодні ми з вами зробимо дві ось такі маленькі собачки. Бачите, брелочки такі. За основу ми беремо яйця, контейнери від яєць, від шоколадних. Теж намотуємо, як і великі собачки обмотуємо, бачите? І вушка робимо точно так, і мордочку, і лапки, все-все, але ж трошки по-іншому робимо розміри. Бачите, зараз ми от подивіться, зараз я вам все розкажу. Значить так, лапочки і хвостик ми намотуємо 20 разів. Да? На один пальчик намотуємо, бо у нас лапочки, бачите, які малесенькі. І намотуємо 20 разів. Намотали, перев'язали, обрізали, як ми робили ось у цієї собачки. І приклеїли. А хвостик можна зробити ще ось такий. Бачите, трошечки перев'язати, ось так. Тут ми обрізаємо, а тут ми залишили і приклеїли. І ось такий вийшов у цієї собачки ось такий хвостик. Є, зробили. Тепер робимо вушка. Вушки ось це ми намотуємо туди-сюди 10 разів. 10 разів на 4 пальчики намотали, перев'язали і приклеїли. Тут вушка я навіть, бачите, не обрізала, такі от, ось такі вушка вийшли. А тут вушка в нас обрізані. Є. Зробили вушка. Тепер мордочку теж на 4 пальчики, теж 10 разів. Все точно так. 3 рази ми перев'язуємо, щоб вийшов чубчик у нас, і вийшли вусика, і сама мордочка. Да? Бачите, ось так. О, є. У цієї собачки ми спинку не робимо, бо тут нема чого, а у цієї обов'язково ще треба зробити на спинку теж 10 разів. Від чубчика до хвостика. Намотали, зробили, приклеїли, усе-усе зробили, усе є, молодці. І ще й буде ось такі дві гарненькі собачки. Гарненьких два брелочки. Так що все, ось така ціла сім'я у нас з вами вийшла. Ви усі молодці, у вас усе вийде. До побачення!